Наше Краматорське вище професійне училище знаходиться у серці промислового Донбасу. Війна змінила наше звичне життя, і ми були вимушені перейти на змішане навчання. Але ми сильні! Наше життя триває, і ми рухаємось вперед. Краматорське ВПУ було переміщено у два місця релокації. Перше – СМТ Коропець Тернопільської області, де облаштовані кабінети теоретичного навчання та майстерні для професій: слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання та кухар-кондитер. Друге місце релокації – місто Кам'янське Дніпропетровської області. Тут ми відточуємо свої професійні навички, навчаємось новому в майстернях училища, опановуємо теорію разом з викладачами спецдисциплін за професіями, верстатник широкого профілю, машиніст крана, кранівник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар-ремонтник. Наша проєктна діяльність організована в інженерній STEM-лабораторії, яка оснащена лазерним верстатом LaserBox та 3D-принтером. На лазерному верстаті ми виготовляємо різні цікаві вироби з дерева, робимо гравірування. Підтримуємо наших захисників та передаємо їм на передову пам'ятні мотивуючі сувеніри з повагою та вдячністю за можливість вчитися та опановувати професію. Зараз ми багато подорожуємо, і кожна поїздка з друзями – це захоплива пригода. Після навчання починається наше цікаве студентське життя. Проживання в гуртожитку має свої особливості. З друзями ми проводимо час разом, відпочиваємо, граємо в настільні ігри, гуляємо містом, ходимо в кіно, боулінг, відвідуємо парки. Займаємось спортом у тренажерних залах і на спортивних майданчиках, щоб бути сильними, спортивними і здоровими. Краматорське вище професійне училище гарантує успішне майбутнє.